Квадроцикл Access вісімсот шістдесят Supercharger і його проблеми. Квадрогараж на зв'язку, слава Україні. Значить, розкажу вам про наш тестовий квадроцикл із попередньої партії. З попередньої партії ми собі оставили один екземпляр, щоб дубасить на ньому, кататися, випробовувати і розказувати вам, що ж не так з цими квадроциклами з Тайвані. То що більшість із вас до китайців вже звикло, і китайцям навіть довіряють більше, ніж квадроциклам з Тайвані. Хоча техніка з Тайвані на пару голов вище за Китай. От, власне, про що я вам і розкажу. Значить, покатались ми на ньому в різних режимах, і по місту, і в туристичному режиму, по ле-, по легкому, по середньому бездоріжжю. І остання покатуха в мене була з маньяками. Були квадроцикли бі ар пі шістсот п'ятдесят, літри, підготовлені Kawasaki, Brute Force, Honda і так далі. Ну і що ми з'ясували? Буквально, е, при подоланні першого глибокого броду, е, з'явилось відчуття, що пробуксовує варіатор, що в нього набирається водичка. От. Тому всю покатуху я старався минувати глибокі броди, тому що постійно доводилось, значить, зливати воду з варіатора. Благо тут це передбачено. Значить, гумова пробка отака є, як на більшості професійних квадроциклів. Злив воду і поїхав. Ну і що? Е, в принципі, весь контент з покатухи ви можете подивитись, побачити. Значить, окреме відео є, можете знайти на каналі. От, а сьогодні ми вирішили розібратись, в чому проблема і куди ж, куди варіатор набирає воду. От, у нас було припущення, що все це є, е, якби наслідками одного пошкодження. Дивіться, нам квадрик привезли з пошкодженням пластика. Отут кусочка пластика немає. І тут, як ви бачите, значить, е, е, на-, надломаний пластик. Ми думали, що його під час транспортування пошкодили, і вірогідно, що пошкодили і кришку варіатора. Але коли ми зняли кришку, е, ми побачили, що вона ціла, і звернули увагу на інше. Значить, ось вона сама кришка, а на кришку окремо устанавливається шноркель. Отакий. Так от, е, в місці, де отвір вентиляції варіатора, е, кришки переходить в шноркель, ми побачили, що тут немає ущільнення. Отут видно така канавочка, і тут по заводу лежить резинка. І резинка лежала не в канавці, а ось видно її слід, відпечаток. Тобто резинка була загнута. І відповідно сюди ж у нас затікала і водичка. Поэтому те, що ми робимо зараз, Ну, це, по-перше, обслуговуємо варіатор. Це класика після таких екстремальних покатух. Мить, чистить, перемазувати для того, щоб він служив. Далі відмиваємо шноркель, значить, укладаємо резиночку так, як вона має лежати, і додатково ще це все промазуємо герметосиком. Це не обов'язково, але якщо ви маньяк, якщо ви збираєтесь їбашить по сосочки, значить, якщо ви їздите з такими ж маньяками і ниряєте по фари, а іноді і по руль, то важливо зробити гідропідготовку трошки кращу, ніж то робить завод. Поэтому Віталь все отмиває, обезжирює. Значить, плоскость прилягання кришки до кожуха отут по периметру ми теж посадимо на герметосик. Для того, щоб гарантувати, що в варіатор не попаде вода. Страшного нічого немає, якщо в варіатор попала вода. Єдинственний недолік, значить, цього явища — це те, що квадроцикл перестає їхати. Тарілки оці, вони ідеально плоскі, ідеально плоскі. І ремішок, ремішок він просто проскальзує. Тобто двигун крутиться, значить, а ремішок і коробка стоїть на місці. Ось така історія. Отакі, блядь, страшні їбучі недоліки у цього квадроцикла. Все інше мені подобається. Пиздує як ракета, е, рулиться класно, висока посадка, класний кліренс, е, комфортно пересуватися на швидкості по бездоріжжю, газомасляні амортизатори хавають все. Його не підкидає, не переставляє по сторонах. Вот. Все інше по ньому мене влаштовує. Такий собі піжон. Квадрик двохмісний, але по факту у нього трошечки укорочена версія. Під, під скрамблер зроблено, там під B R P, е, під этот, під Polaris. Ну, коротше, під Renegade. Е, такий а-ля, а-ля спортивний квадрик. Хтось скаже, що йому там до Ренегата чи до скрамблера далеко. Звісно, далеко, там, бо Ренегат тридцятку зелені коштує новий, а цей квадрик новий коштує тринадцять. Поэтому, ну, практично в три рази різниця в ціні, і очікувати від нього таких же характеристик і таких же параметрів, як видає B R P-шка професіональна спортивна чи Polaris, не варто, але за свої гроші, повірте, апарат дуже цікавий і дуже достойний. Кому цікаво, обзорчики на нього є у мене на каналі.
А хто не бачив, вісімсот, значить, е, дефорсирований мотор е, з пониженою степенью сжатия під надув. Ось у нього стоїть механічний компресор. То що суперчарджер — це механічний компресор, такий же, як на Range Rover, на Audi, на Mercedes. Вот. Привод ремнем. Отут стоїть ремень, який крутить компресор. Привод герметичний, ремень компресора води не боїться взагалі. Е, вот. Всі блокировки, усилитель руля, гнуті рычаги для увеличения клиренса, передні, задні. Ну, короче, апарат дуже інтересний. Блокировки, усилитель руля, турбокомпресор. Де ви бачили серійний заводський квадроцикл на турбокомпресорі? Валить він на всі бабки. От така історія. Цей апарат будемо продавати, ми на ньому покатались. Покатух п'ять шість, напевно, ми від'їздили. Кілометраж невеликий, там в районі ста п'ятдесяти кілометрів, здається. Зараз ми попробуємо подивитися, який тут кілометраж. Так. сто тридцять два кілометра. Ні, це тріп Б. десять часов він напрацював. А, одометр теж сто тридцять два кілометра. Короче, апарат будемо продавати, ми покатались, нам сподобалось. Е, дальше тримати його сенсу немає. Новий тринадцять двісті коштує, цей за червончик віддамо. За червончик квадрик з пробігом сто тридцять два кілометра, обслужений з заміненими маслами, весь промазаний. Приїжджайте, забирайте. Вот. Е, ну а що, а все остальне, в принципі, по апарату без питань. Я, до речі, спілку... спілкуюсь е, з польським імпортером квадроциклів е, Linhai, Segway, T G B, це теж техніка із Тайвані, і Access. І вони кажуть, що от техніка з Тайвані — це продав і забув. Продав і забув. Люди приїжджають масло міняти і фільтри. Ну, колодки там іноді. Вот, а так по желізу, там, по електриці дуже надійна техніка, поэтому хто хоче, беріть. Так, я цей відосик знімаю, завдячуючи нашим захисникам, а ви його дивитесь, завдячуючи їм же. Поэтому не забувайте їх підтримувати. У нас на відновленні баги військових, там за баги у нас два мотора від військових квадроциклів стоїть на ремонті. Ото квадроцикл військових. Значить, тут у нас іще Два квадроцикла військових в черзі на ремонт. Сьогодні вночі привезли квадрики, залишили його отак з прицепом, теж військові. Мототехніка зараз відіграє важливу роль, ключову. Дуже багато застосовується для евакуацій поранених. От такий квадрик може бути потрібен, щоб врятувати твого друга, брата, кума, чийогось чоловіка, чийогось татуся, можливо, чийогось сина. Поэтому донатьте на таку техніку, донатьте на її ремонт. Техніка специфічна, техніка ексклюзивна, техніка не дешева в експлуатації, в ремонті, у відновленні там після того, як вона була знищена або спалена підарами. От. Наша банка актуальна на відновлення військової техніки. Квадроциклів і баги є в описі під відео, поэтому долучайтесь. Якщо вам треба квадроцикли, ось наші контакти, або можете знайти їх там же в описі під відео. Є питання по квадроциклах з Тайвані? Пишіть.